Віталій Віталій Шахів грає проти White Cool of Q. США рейтинг тисяча вісімсот шістдесят сім. Все? Ясно. Починається. Слон же п'ять. М-м, так. Це типа французький захист. Да, yes, of course, it's me. Together because. Типа французький захист. Так, кінь бе п'ять суперник не грає, ну окей. Тепер грає, ну окей. А, я типа зівнув цю. Я типа зівнув. Зіванув цю. Давай, віддам тобі якби туру, але центр отримую якийсь. Так. Шах є, можливо, не будемо поспішати ми з шахами. Можливо, будемо. Можливо, будемо, можливо, ні. Так. Йому є куди йти цьому коню? На жаль, є. Так, він взагалі сюди хоче йти. Що я зіграв де три, ти взяв слоном. Якщо я тобі дав шах, якщо я взяв, ти взяв, я шах. Якщо я взяв, ти взяв, я шах. Якщо я взяв, ти взяв, я взяв, він з'їв, поїв. Якщо зразу шах, ферзь де два. Ні, нормально буде. Що ферзь де два, якщо тут втрачається. М-м, такий хід. Типа там, там, там.
Чи звідси шах дам? Якщо так, тоді так. Або ні. Не знаю. Бо ні. Слоном, все-таки. У мене, мабуть, вибору великого нема, правильно? Мені треба йти вже сюди і якби казати, що... Правда, там буде ферзь кінь F три. Ні, кінь F три нема, буде кінь F три. Треба мені казати, що це е, єдиний мій шанс. Створити якусь йому тут. Слона куди послати? Ну, зараз коня сюди приведе, звісно. F п'ять, F чотири, F три дуже, ну, дуже, дуже, дуже. Ну, давай, веди коня кудись сюди. Угу. У нас центр, тому він має кудись йти. По любасу. Але він зараз так зіграє. Ну, давай, добре, так, якщо поки що, побачимо. Слона я не, я не знаю, чи я хочу бити його. Візьме ферзем, я кудись відійшов. Тура поки що в нього така собі. Не граюча тура. А він так хоче взяти. Так хочеш взяти. Так, якщо я F шість зіграв, наприклад. Наша, правда, не знаю. Ну, давай, окей, мені подобається це, тому що все-таки твій слон тут, ну. Він є, але насправді він такий собі. Бар'єр проти нього є. Так, моєму слону також знайти місце на дошці.
Так, тепер мій центр піде. Тепер мій центр піде. Тура так підійде. Давай шах, якщо. Зараз ми з турою зробимо вечір цей. Ні. Окей, так. Може ні. Давай свій шах, що ти не хочеш? Ганяємо цього короля по, по полю. Так, це був фігня хід. Хочу сюди. Ну, або так. Фу, оце динаміка. Нормальна партія, раз в неділю зіграв. шістдесят п'ять на вісімдесят. З'їв суперник туру цілу. Да отримав атаку собі. Перша помилка суперника. Краще було вже сюди йти. Ну, тут, мабуть, побоявся цього суперника, що кудись там десь шах. Але насправді нічого прям такого. Куди далі не ясно. Висить кінь, висить розмін, розмін ферзів, все, можна далі не грати. Тож можна сказати, треба грати до кінця. Але якщо ви не хочете, то після розміну ферзів в таких позиціях вже можна не грати.
Ну, якщо, звісно, ви не граєте якусь серйозну партію. Так, тут. Ну, він напав просто на, на мат в один хід, це якби не, не дуже страшно. Тура ще не грає. От у мене нема тури. У нього вона є, але її ще нема. Вона не грає. Тура це чотири. Вже, вже можна було наводити суматоху. І опа. І тепер пішли дві фігури важкі атакувати короля. А ці три стоять собі і не можуть війти в гру. Так, тура же чотири шах. А, якщо так. Тура ще, якщо так. Ферзь три мат. Ага, ясно. Ну і так, непоганенько.